На Рівненщині електрик загинув від ураження струмом у 10 тисяч вольт. Трагедія трапилася під час виконання ним професійних обов'язків ще цього літа. Валерій Бабак лагодив мережу, де диспетчер нібито не вимкнув струму. Розслідування факту смерті електрика досі триває. Втім, рідні загиблого стверджують, винним у трагедії хочуть зробити самого постраждалого. Усе через мільйонні штрафи в держказну та сотні тисяч гривень компенсації родині чоловіка. Нещастя із електриком сталося, коли він лагодив обірвані після негоди електромережі. Валерій намагався перевести струм з однієї лінії на іншу. Поруч був керівник Березнівського РЕМу, пригадує брат загиблого.
Потрібно було привести перемикання кільцевого роз'єднувача. Ну, брат знаходився безпосередньо на перемиканні, а ну, начальник дільниці, ну, невідомо, машина стояла тут. Після того, як не відключивши лінію, диспетчер, подавши команду, що лінія відключена, він відключив, в нього тут вже на місці вдарило електричною дугою.
Сила електротравми 10 тисяч вольт. Вижити у Валерія шансів не було. Усе свідчило про те, що трагедія сталася через чиєсь недбальство. Але вже під час допитів головний свідок нещасного випадку почав свідчити дивні факти.
За словами начальника, який був там безпосередньо з ним, він був як свідок, що він ще добіг і впав перед автомобілем, стукнувся головою. Сказав, що він стукнувся об крило, але лежав взагалі головою біля бампера. Були руки прижаті до себе. Були, ну, на сорочці нього були сліди так як зеленої трави, що будто як будто хтось тягнув його.
У поліції свідчення керівника РЕМу не розголошують, втім не заперечують, що таку версію перевіряють.
За результатами цієї судово-медичної експертизи було встановлено, чи були будь-які інші тілесні ушкодження на вказаній особі і чи знаходяться вони в причинному зв'язку з смертю.
Поки у правоохоронців триває розслідування, каже брат загиблого Микола Бабак, керівництво Рівнеобленерго намагається винним у смерті Валерія зробити його самого. Головний аргумент – ніби загиблий не перевірив, чи відключив мережу диспетчер та не використовував засобів захисту.
Вони зробили так, що в диспетчерській показало, що відключило, тобто індикація, а насправді не відключило.
А таке буває?
Ні. 14 липня проводив, ну тобто на цьому ж самому роз'єднувачу мій же брат і проводив перемикання, все було добре.
За дивним збігом обставин, розповідає Микола, після смерті Валерія в Березнівський РЕМ приїжджала служба релейного захисту. Саме через її втручання комісія із розслідування нещасного випадку могла зробити неправильний висновок, переконані рідні загиблого. У Рівнеобленерго, кажуть, служба релейного захисту працювала за ініціативою самої комісії.
Комісія Держпраці ініціювала проведення технічної експертизи, що включала такі напрямки, як перевірка роботи апаратури телесигналізації, телемеханіки, що вимикає, вмикає лінію, і перевірка роботи релейного захисту, перевірка роботи автоматів. І ця технічна експертиза, вона проводилась комісією із залученням експертів із служб, що відповідають за ці напрямки. Висновки були зроблені в присутності комісії.
Підкажіть, будь ласка, Власенко Василь зараз працює начальником?
Ні.
А хто ви зараз начальник?
Ну, тільки призначили його. Пастух Сергій Олегович.
Не працює тут більше і диспетчер, який чергував у день трагедії.
17 числа.
А скажіть, а ви знаєте, за що його було звільнено? Чи він звільнився сам?
Я ніякі коментувати нічого не буду на даний час.
Я зрозуміла.
Будь ласка, вибачте.
Диспетчер звільнився за власним бажанням, і керівник РЕМ звільнився за згодою сторін.
Чи є вина колишнього керівника РЕМу та чергового диспетчера у смерті електрика, ще належить встановити експертам. Згідно чинного законодавства, відповідальність може бути сувора – до 8 років позбавлення волі. А тим часом рідні загиблого висновки комісії, яка розслідувала смерть електрика, планують оскаржувати у столиці.